На шкільному подвір'ї гімназії у п'ятницю відбулось урочисте свято з нагоди вручення свідоцтв про загальну середню освіту випускникам одинадцятих класів. Ця подія зібрала разом педагогів, батьків і винуватців свята випускників. Ведучі по черзі оголошували ім'я та прізвище кожного випускника і запрошували їх на церемонію. До присутніх звернулась Юлія Мороз, директорка Шосткинської гімназії. Вона нагадала дітям, що не місце красить людину, а людина місце.
Неймовірно відповідальний крок робить директор, тому що він відповідає за кожного з вас. Але це місце нічого не варто, бо його красить що? Людина. Людина, її думки, слова, дії. І попереду у вас доросле життя, в якому ви будете директорами. І ваше життя буде красити тільки ваші дії.
Юлія Михайлівна запропонувала учням посидіти в кріслі директора і поділитись своїми враженнями, а також звернутися з настановами до однокласників.
Що б ми побажали?
Свого досвіду б сказала, в мене великий досвід, я вже директор, тому точно можу сказати, що ви всі справитесь з усіма труднощами, які у вас будуть в майбутньому, і що кожна помилка – це великий крок, крок до вашого сильного майбутнього, до щасливого. І завжди йдіть до цього з посмішкою та впевнено, з правої ноги, щоб все було гарно.
Круто, круто!
Юлія Михайлівна згадала випускників, які вони назавжди залишаться в її пам'яті, і побажала їм всього найкращого.
І як мама, як директор, я хочу сказати, діточки, сьогодні я попрошу у ваших ангелів-охоронців, щоб, виходячи з наших рук учительських, трепетних, лагідних, турботливих, материнських, батьківських, вас завжди супроводжувала покрова, покрова, безпе... ви були завжди в безпеці, окутані людською добротою, любов'ю, світлом, щоб ви були успішними, щоб у вас все було добре, щоб ви поверталися до нас у гості і ми за вас раділи.
Прикрасив свято виступом народний колектив «Джерельце», який представив свій знаменитий гопак, а Єва Фірсик приготувала музичне привітання. Далі відбулось вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту. Першими свідоцтва вручили учням, які отримали золоті та срібні медалі. Для їх нагородження запросили почесних гостей. Прикметно, що разом з працьовитими і наполегливими дітьми вшанували і батьків, які доклали чимало зусиль для освіти своїх дітей.
Шановні випускники, вітаю з завершенням середньої освіти.
Дякую за навчання, дякую батькам, що ви виховали таких дітей. Хочу вам побажати легкої і щасливої дороги, а нашій рідній Україні бистрішої перемоги. З святом вас вітаю!
Шановні випускники, вітаю вас з таким вашою першою сходинкою, головною в вашому житті. Ви вже закінчили такий гарний заклад, як гімназію, склали ен ем те. Бажаю, щоб ваша доля склалась так, як ви бажаєте. Ви вступили у ті виші, в які ви хотіли. Також вітаю батьків, для них це теж був нелегкий шлях одинадцять років. І також весь, весь педагогічний склад, який теж склав значних зусиль всі одинадцять років, щоб ви отримали гарні міцні знання, ну і взагалі виховали вас гідно як людину. Крім цього, я ще хочу від міської влади і від управління освіти подарувати закладу освіти ноутбук.
Зі словами побажань до випускників звернулись і їхні батьки.
Відкрийте свої серця для добра і любові, підтримуйте один одного. І вірте, що сенс нашого життя саме полягає в тому, щоб взаємопідтримувати один одного і любити. А ми, в свою чергу, любимо вас. І знайте, що у будь-якій ситуації ви можете звернутися до нас по допомогу. Ми завжди вас підтримуємо і допоможемо. Любимо вас.
Вже завтра ви поринете в нове, невідоме, доросле життя, як вільні птахи. Я хочу, щоб доля кожному з вас дала крила. Міцні, надійні крила, які вестимуть вас до вашої мрії. Нехай у кожного з вас буде ангел. Ангел, який своїми крилами вас буде охороняти від будь-яких негараздів. Щасливої вам долі, у добру путь!
А діти ділились своїми враженнями і сподіваннями на майбутнє.
У мене настрій такий полегшений, буду сміливо крокувати у майбутнє життя і сподіваюся, що все буде добре.
Зараз я переживаю дуже такі непередаваємі емоції, бо я одинадцять років прожила без думки з тим, що я маю попрощатися. А зараз це, я маю це зробити, це дуже важко, бо слова вчителів, прощання батьків – це дуже турботливо. Хочеться зустріти те саме, що мене чекає, і, по-перше, залишитись людиною, не потонути в цьому тяжкому світі, бо я розумію, що Буде дуже важко, але хочеться як, як найкраще. Бо ця школа дала все, що ця школа, батьки, ці люди, які мене оточували, я вважаю, вони дали занадто, навіть більше, ніж мені хотілося.
Залишаємо вже з радістю, вже закінчилося, вже нічого не змінити, заново не повернутися, тому треба з позитивним настроєм йти далі по життю. Я сподіваюся, що в мене все буде добре, що війна скоро закінчиться, що ми зможемо нормально вчитися, жити, далі працювати. І сподіваємося, що в гімназії все буде добре, і в Сумщині взагалі все буде добре, і в Україні.
Щемливою миттю стала церемонія прощання з класними керівниками Іриною Чіш та Михайлом Белясником.
Я відпускаю вас у доросле життя. Не забувайте нашу школу, не забувайте батьківський поріг. Завжди повертайтеся і пам'ятайте, що вас завжди чекають рідні люди, ваші друзі, ваш класний керівник Чиж Ірина Юріївна. Я вас всіх люблю! І ми вас любимо!
Остання пісня, останнє спільне фото, і усі п'ятдесят гімназистів перегорнули сторінку свого безтурботного життя під назвою «Школа». Попереду довга життєва дорога, і лише від них залежить, якою вона буде.
Я буду сумувати за тобою. Школа, ти не вернешся вже ніколи.